Олександр та Ангеліна виступають в парі четвертий рік. Починали кар'єру професійних спортсменів з нуля. Спочатку були розбіжності, але з часом звикли один до одного. З'явилась довіра, почали виконувати небезпечні елементи, за допомогою яких юні спортсмени здобувають перемоги в різних змаганнях, в тому числі і на чемпіонаті України. До нього готувалися довго та ретельно. А в результаті розраховують лише на перемогу. Троділіш звісно, кожен день. Три часа минимум занятия тренировки у нас идут. Забиться результатов очень тяжело, чтобы добиться хороших результатов. Нужно долго и упорно работать над одним элементом. А этих элементов в композиции у нас довольно-таки много хватает. Мы очень долго тренировались, ждали этих соревнований и хотим победить. Турнір в Стаханові заснований у 2010-му, і проводиться щороку за участі спортсменів за кордону у зв'язку з напруженою політичною ситуацією в країні цього року. Стаханов прийняв команди з трьох областей України. Ситуація сьогодні політична в країні очень напряжена, поэтому в зв'язку цим і только участь трьох областей. Вот. Но, тем не менее, сегодня у нас участвует 110 спортсменов на соревнованиях. Это представители трех областей, это Харьковская область, город Харьков, Севастополь, Автономная Республика Крым, это тоже очень большой город. И команда города Стаханова, вот, которые сегодня покажут свое мастерство. То чому чому ми їх учим, як тренери, як воспитателі, і как будем говорить, як їхні наставники по житті. на відкриття змагань завітав почесний гість з Києва, колишній спортсмен, неодноразовий чемпіон України у стрибках на Батуті Руслан Прокопенко. Метою його прибуття до Стаханова є оцінка умов та стану спортивного залу для подальшого проведення змагань високого рівня. Знаете, я первый раз в городе Стаханов и вообще в Луганской области. И, честно говоря, очень приятно удивлен, что э, вроде бы где-то в таком большом городе находится такой спортивный зал. И он мне предложил э, приехать посмотреть этот город для того, чтобы э, добиваться проведения здесь не только Кубка Донбасса, который происходит уже четвертый год подряд, но и э, всеукраинских чемпионатов Украины среди молодежи. Я считаю... Да, это событие для города И это такі скридавання нужны городу для того, щоб юноші діти находили свої применение не на улице, а в спортивних залах і достойно могли ну проводі своєв і образ здорово протягом двох днів. Спортсмени зі всієї України демонстрували свої вміння та набиралися досвіду. За результатами змагань більшість нагород отримали стахановчани. Це добрий знак для них за для участі у подальших змаганнях.